Шалом, це Славко. Коротко, але сподіваюсь за хороше. Останнім часом всі ми чули голос Самара, правильно ви слышите крик, що наш брат сухий, що його напоумив Том Купер за те, що засоби безпілотники противника активно діють по українській техніці. Це правда, всі ви бачили оцю от картинку на північ від Рівнополя по втратах української техніки. Тут от, якщо так оцінювати повністю взвод, ну це втрати роті були нанесені отут, от на північ від Рівнополя, оці от події відбувалися. Отут от є лісок, такий посадка, я зараз карту не перемикаю на аерофотозйомку. Все отут от і відбувалося. Перед тим це... Але ціна, вважається, що з Рівнополя витіснили противника, що зараз там нічия земля, що нема підтверджень з того, що українці опанували Рівнопіль, але сподіваємося, ці підтвердження будуть. Дії від Левадного теж на схід почалися, дії українських сил від Левадного на схід. Тут на околиці Урожайного на південні теж відбуваються бойові дії, концентрація українців. По втратах видно, наскільки запеклі бої з двох сторін. Ви знаєте, чергові дані Орікса: 9 танків у противника, 6 танків у противника, 9 БМП, з них 3 БМП захоплені були, покинуті противником. Це великі втрати. З українського боку один Т-64, одна Бредлі, це ще може підтвердження старих, але багато втрати техніки в Бушмастерах, Макс Про, Хембі, це свідчення за наступ українських сил, це правда, що підтвердження більш старих даних. Тут треба, в принципі, орієнтуватися не на такі от денні викладки даних Оріксу, а на певний період, брати певний період і бачити, як от я показував, де 97 чи скільки одиниць української техніки, показують активність українського наступу і сили, і втрати їх українських сил в цьому наступі. Там можна оцінити в кількості підрозділів. Ну, що треба сказати? Що з'явилося, що 6 вертольотів противника бойових за 7 днів, це свідчення ефективності діяльності українських ППО, що діє якийсь сучасний комплекс ППО на фронті, що оцей голос Амара в значительной мере правильний, як возбуждение общественного внимания до проблеми. Ну, а хто казав, що проривати таку оборону, пройти мінні поля під захистом вогневим противника, під захистом їх засобів протитанкових безпілотників буде легко.
Принаймні є сподівання на успіх український, що наступ продовжується, нічого він не згортається. Я просто для порівняння скажу, вчора розбирав операції 62-64 років, фронтові наступлення Совєтської армії, в тому числі наступ фронта Жукова. Це 62-го року учення на Україні, вони починалися за Дніпром, з форсування Дніпра, ви знаєте, коло Пуховки вони традиційно це все форсували, і закінчувалися десь там аж на Тернопільщині. Це прорив оборони противника фронтом, військами фронта. То там на перший день на ділянці прориву було застосовано 86 ядерних боєприпасів. Ясно, що і у нас було 86 ядерних боєприпасів, то і ми прорвалися через фронт. Зрозумієте, воєнне діло – це така річ, що, ну, нічим не можна компенсувати складність просування, вогонь противника, не забувайте необхідність нашої артилерії маневрувати, про що правильно казав Том Купер. Але це треба сприймати як і публіцистику. Вся публіцистика з доби Кримської війни, вона спрямована на возбуждение общественного интереса, общественного внимания, на привлечение внимания к проблеме, что с этим же надо что-то делать. И, в принципе, с этим же что-то ж и делается. Ну, я перервуся, а ввечері, може, будуть ще кращі новини. Бай.